Ну, що нам з ним делать? Да, не знаю. Я тоже не знаю. Прочитаєш в інтернеті про нього, може, щось пишуть. Окей. Ну так не делать нічого. На мій телефон усе. Е, як і там? Монстр в серой футболке, зеленой застежке и черных штанах. Без кроссовок, в белых носках. А. О, я щось знайшов. І я щось знайшов. Що це, дерев'яний нож? Ну, походу, да. Ну, походу, реально, да. Короче, про нього пишуть, що це монстр із будущого, який створений при помощі доктора, який хотів розрушити мир при помощі цього монстра. Но монстр війшов в якусь машину времени і перемістився в наше время. Цей монстр, походу, дуже опасний. Ну да. Він ж опасний, він може мир разрушить, возможно. Да ну його, давай його спалим, просто та й все. Е, та не знаю, можна. А як він називається? Не написано було? Хм. Наче написано, зараз гляну. А, о, пропустив. О. Coca Colia. Під назвою Coca Colia. Коля. До мене, походу, дійшло. Окей. Знаєш, у мене є ідея получше, чим його спалить. Де та машина времени? Там в ванні, да? Да, що ти хочеш сделать? Ну, нічого особенного, просто понаблюдай за цим монстром. Да, щоб він не проснувся. Якщо проснеться, просто кулаком в лоб йому даєш, та і все. Він опять вирубиться на несколько часов. Думаю, ти справишся, все буде окей. А я піду. Да, я теж так думаю. Ну ладно, ти кудись там іди, а я поки що понаблюдаю за ним. Заходимо в ванну. Залазим в нашу машину времени. Закриваємося. О, воно само наче відкриється. Тух. Все, можна. А, воно саме відкриється ж. О, моє изобретение. Ну, наче нічого не помінялось тут.
Все то саме. Окей, пішли. Надо осторожно, це може в цьому домі. Хм. Так. Це ж я. А вот и мій нож с уколом отравления. То есть превращение в монстра. Вот я тобі ще довірив. Нет. А? Ну, привет. Не. Так тобі надо. А це поки що заберу з собою, щоб ти нічого не зробив. Виходимо. Я вернувся, жучара. Ну ладно, розкусив мене. І що ти тепер хочеш зробити? Що я хочу? Цей нож вже один раз использував свою отрутку. Більше він не зробить отрутки. А він дуже острий. Так що я тебе вб'ю. А, стой, стой, ні, ні. Я погибаю. Молодец. Ну, а ты тут откуда?